Сьогодні відкриття першого такого великого центру в Ірпіні, я впевнений, в Україні. Саме такий великий центр, він перший. І я дуже радий, що він відкривається в нашому місті Герой Ірпінь. Я хочу подякувати партнерам зі Сполучених Штатів Америки, бо сьогодні та допомога і ірпінцям, і внутрішньо переміщеним особам дуже важлива і дуже потрібна. Тут буде проводитися психологічна, соціальна допомога, будуть проводитися різноманітні тренінги для дітей, і так само будуть надаватися і дорослим допомога. Я впевнений, для нашої громади це дуже важливо саме зараз.
Звичайні діти і особливі діти, вони можуть гратися разом без ніяких травм.
I can't thank you all enough.
І це просто мрія, яку я нарешті можу бачити фізично. І дуже дякую, що ми є частиною цього, і то, що ви є частиною цього.
Навичкам самостійного життя. Дуже багато навичок, які вони мають опанувати. І у нас є програми для школярів. І у нас є програми для школярів.
And we have a special program for the school age kids.
Далі вагітні жінки.
Зі свого боку я гарантую максимальну співпрацю з міською владою, з усіма службами. Ми разом, ми сильні, ми нездоланні.